Я вас вітаю, друзі! Нещодавно я випускав відео на своєму каналі, де я вам розповідав про нового героя Ціці. Ми пробіглися по здібностям героя, поглянули, як він себе відчуває в сучасній меті на основі декількох ігор у звичайній грі, і зробили висновок, що цей герой заслабкий для сучасності. Так і є. Якщо ви ще не бачили то відео, то пропоную його поглянути. Але я вивчив цього героя детальніше і зрозумів, які предмети, які емблеми потрібно брати на цього героя, щоб він більш-менш відчував себе непогано і вносив імпакт. Давайте по порядку. Значить, по емблемам. Я перепробував декілька емблем, і на Ціці заходять емблеми бійця, найкращі з усіх емблем. Можна експериментувати і ставити емблеми вбивці, щоб у вас було більше проникнення, але Ціці спеціалізується більше по відхилу, а емблеми бійця нам надають додаткові десять відсотків відхилу від здібностей героя. І, звісно, по перкам. Це відвага і кривавий бенкет. Ось ці два перка вам надають додатковий відхил. Особливо на початку ви будете відчувати себе дуже непогано. Вас буде складно відправити на фонтан через рекол, бо ви на кріпах будете від'їдатись. Можна, звісно, ще пробувати ставити бенкет вбивці замість відваги, але тут вже виникають деякі труднощі. Цей перк буде вам у пригоді лише тоді, якщо ви будете ось прям вбивати в замісах. А щоб вбивати, потрібно бути основним кором команди. На жаль, це не про Ціці. Ваша задача на Ціці – це якомога довше жити і вносити постійне ушкодження команді противника. Не намагайтесь когось вбивати, ви не вбивця. Ваша основна задача – це тримати ворогів в напрузі. І тоді Ціці буде корисним героєм. Тепер про предмети. Усі, хто грав і грає на Ціці, зараз збирають її неправильно. Всі намагаються її зібрати в першу чергу сокиру війни. Це помилка. Не витрачайте свій час на збір цього предмету на початку гри. В першу чергу вам потрібно зібрати молот гніву. Це складова таких предметів, як удар мисливця і клинок семи морів. Молот гніву вас зробить більш сильнішим. Тички від першої кнопочки стануть більш помітнішими, і ви будете, звісно, відхилюватись ліпше. Це все через те, що вам молот надає додаткове проникнення. Надалі я пропоную зібрати черевики на ка де здібностей, або можете зібрати черевики воїна на фіздеф.
якщо у команді противника забагато фізураження, або зібрати надійні черевики, якщо в команді противника забагато маг ураження, або забагато контролю. Звісно, це все залежить від ситуації гри. Далі, після того, як ви зібрали один з трьох черевиків, ми збираємо удар мисливця. Удар мисливця нам надасть додаткову швидкість пересування при застосуванні наших навичок, плюс надає додаткове проникнення. Після цього ми збираємо...
Сокиру війни.
Та яка сокира війни? Забудь за нею поки що. Ми збираємо сокиру, але не війни, а кровожерливості. Так, друже, цей предмет нам надасть додаткові відсотки відхилу від здібностей, і саме цей предмет нам буде допомагати довше жити в замісах. Далі.
Сокиру війни.
Та чекай, злісний рик надає нам додаткове проникнення. Наступний предмет.
Сокиру війни.
Так, тепер можеш збирати сокиру війни, а останнім предметом я рекомендую зібрати клинок відчаю, який надасть вам ще більше фізичної атаки. Звісно, все це дуже добре, але є одне але. В лейтгеймі Ціці себе починає відчувати не дуже добре, тому ця збірка вам підійде лише в тому випадку, коли ви на перефармі. Тому ближче до лейта я вам би радив замінити деякі предмети на захисні. Сокиру війни ми продаємо і купуємо або щит Афіни, або кірасу грубої сили. Це все в залежності від ситуації. Якщо і цього замало, то продаємо злісний рик і купуємо ще один захисний предмет. І, звісно, цього може теж бути замало. Якщо у команди противника забагато вибухного ураження, забагато прокастерів, то в цьому випадку нам доведеться продати черевики і купити безсмертя. А перевсуватись ми будемо за рахунок нашої пасивки. Хто не в курсі, яка в неї пасивка, то подивіться моє минуле відео. Тепер про спел. Тут є декілька варіантів. Це спринт, навіть сама гра рекомендує, це помста. До речі, якщо Ціці грати через помсту, то їй також зайде такий предмет, як шипована броня. Має сенс, якщо у команди противника багато автоатакерів. Також непогано заходить і кара. Якщо потрібно добити противника, а у вас всі кнопочки на ка де, то кара вам стане у пригоді. Ну і якщо ви вирішили спробувати Ціці в ліс, то тут лише відплата, без варіантів. Чи слабка Ціці наразі? Звісно, це явно не імба і навіть не мета, її ще будуть посилювати, як на мене. Так, Ціці можна брати, але не під кожний пік її візьмеш. Якщо в команді противника забагато контролю, то Ціці вам краще не брати. Якщо в команді противника є такі персонажі, як Ван Ван і Ейдора, то Ціці теж краще не брати, бо з'їдять і навіть не оближуться. А на цьому у мене все. Бажаю вам гарних каток та перемог. Напиши, що думаєш з цього приводу, друже, і не забудь про вподобайку. З Новим роком, друзі! Дякую вам, що ви в мене є. До скорих зустрічей. Bye-bye!
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Go, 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 go.